Як додати_собі_сил та енергії, особливо зараз, коридор затемнень до п'ятого травня? Потрібно зробити обнулення і генеральне прибирання свого життя. В повний стакан води не налити. Перше. Викидаємо сміття. Що таке сміття? Це все, чим ми не користуємось більше року. Одяг, взуття, сувеніри, застаріла або зламана техніка, посуд і так далі. Позбавляємося речей, які нам більше не слугують і не приносять радості. Друге. Викидаємо файли, ті, що в телефоні, в комп'ютері, тому що віртуальний простір – це теж частка нашої енергії. Третє. Наводимо лад з речами. Кожна річ має своє місце. Четверте. Фільтруємо вхідну інформацію. Взагалі це їжа для розуму, і від її якості залежить робота нашого розуму. П'яте. Доробляємо всі справи або обнулюємо їх, тому що всі справи, які на режимі очікування, нам треба перевести в режим в процесі і їх обов'язково доробити або обнулювати. А тепер до прибирання.